Доброго-доброго ранку, друзі! восьма сорок п'ять. Не дивлячись на те, що є тривога, ми, студія управління часом, виходимо на тайм-менеджмент зарядку для того, щоб зарядитися класною, класними ідеями, гарною, гарним настроєм на цілий день, бо нам він з вами точно знадобиться. З вами сьогодні Катерина Мілютенко, я бізнес-тренерка компанії BogushTime. І е, поїхали. Сьогодні е, говоримо про стратегію е, в рамках нашої, е, нашої загальної теми, яку ми обрали для себе і для вас, відповідно до того, що ви пишете нам на, е, у відповідях і в особисті на наші сторінки. І е, я продовжую читати, продовжую знайомитись і е, захоплюватись, чесно кажучи, із книгою Сунь-Цзи «Мистецтво війни». І сьогодні е, із стратегією і про стратегію я хочу з вами поговорити ось в якому ключі. А, мені дуже сподобалась одна із частинок Сунь-Цзи «Мистецтво війни». Говорилось про маскування і користь маскування. Звісно, це все в книзі, це все йде про стратегію і про війну, але мені здається, що інколи в житті і в бізнесі ведення самого бізнесу і ведення самого, ну і е, життя – це є така частинка війни, тим паче, що війна для нас – це реальність, і маскування, яка від нього може бути користь. Про що говорилося саме в цьому невеличкому розділі? Що головне в маскуванні, доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, що головне в маскуванні те, щоб ворог не знав, де місце знаходження, да, де твоє місце знаходження, але ти про ворога маєш знати все. І в мене з'явилась ідея. Я подумала, боже, наскільки, наскільки ось цей вислів, він от просто геніальний в своїй простоті. Та? Дійсно, коли ти ведеш бій з кимось, ти точно ідеально, щоб про те, скільки в тебе людей, про те, їх розташування, як вони, де вони, яке в тебе є оснащення, да, устаткування, про це ніхто не знав. А насправді в бізнесі все теж дуже-дуже схоже. Чому дуже-дуже схоже? Бо якщо подивитися на ось це маскування і користь маскування в бізнесі, я би, я би сказала, що з бізнес-стратегією це прям дуже-дуже гарно корелюється. Яким? Яким чином? Коли компанія, коли всі, вся команда знають свою бізнес-стратегію, працюють разом над її реалізацією, то це виходить, що ось ця робота, спільна робота над спільною ціллю є перевагою нашою перед конкурентами. І значить, що нам, як керівникам, нам, як власникам бізнесу, потрібно тримати фокус на трьох моментах, на трьох основних речах. Над, перше, це контроль інформації. Внутрішнє знання, що це значить? Та? Коли внутрішнє знання стратегії, воно забезпечує таку, знаєте, єдність, таку цілеспрямованість всередині компанії, всередині команди, тоді як ніхто із конкурентів взагалі не знає, куди ви йдете, що ви хочете отримати. Ну, ми знаємо, і всі, я думаю, та, всі, хто працює в бізнесі, завжди знають, що основна задача будь-якого бізнесу – це отримувати прибутки і завойовувати основну частку ринку. Ідеально, щоб ось цей процес завоювання основної частки ринку, він був правильний, легальний і за правилами, так? І за допомогою якраз стратегії в бізнесі ці правила і можна вибудувати для себе, для своєї команди, для своєї компанії. Далі, другою, другою точкою, другим аспектом, який я бачу, на що потрібно звертати увагу, він називається так от: прозорість команди і загадковість для ринку. Тобто, коли всередині компанії, коли всередині команди кожен знає, за що він відповідає, куди йде компанія, як його результати на його місці впливають на результати іншої людини, яка працює з ним в зв'язці, то у нас виходить величезна конкурентна перевага перед будь-ким, хто є на ринку. Коли в компанії налагоджені всі бізнес-процеси, і бізнес-процес іде, знаєте, від ем, дуже такий гладкий, тобто коли кожен учасник розуміє, що від нього потріб-, що від нього потрібно, він дає результат саме такої якості, який потрібно, і дає це так вчасно, як це потрібно. І тоді виходить, що основна задача в рішучості, основна задача та, компанії, команди саме на ринку в рішучості і непередбачуваності. А це дійсно так є, бо коли ми з вами, коли ми з вами насправді працюємо над тим, що відбувається, над нашою спільною ціллю в компанії, коли ми це робимо злагоджено, то зазвичай для наших конкурентів це є непередбачувано, бо в кожного по-своєму, і не всі бізнес-процеси у всіх налагоджені. Отже, потрібно дивитися, відшуковувати, знаходити ті моменти, де потрібно, ті моменти, де потрібно згладити і ось налаштувати цей бізнес-процес. Ну і третій пункт, про який би хотілося проговорити сьогодні, на що потрібно тримати фокус уваги керівнику, це адаптивність і гнучкість. Доброго-доброго ранку. Та, дякую, що доєднуєтесь. Адаптивність і гнучкість. Дуже подібно до воєнної стратегії, бізнес, особливо зараз, особливо у нас в Україні, він має дуже швидко адаптуватися. І мені здається, ніхто так в світі не вміє швидко адаптуватися до якихось змін, як українці. Тож при цьому всьому зміни, які є, які відбуваються в нашому житті, вони не мають нас збивати зовсім із наміченого курсу, із поставлених цілей, із, із затвердженої стратегії в бізнесі. Отже, ми маємо дуже швидко адаптуватися до змін, зберігати при цьому свою основну мету, яка, як правило, прихована від своїх конкурентів. І, мабуть, це краще зробити через якісь нетрадиційні підходи в маркетингу, нетрадиційні підходи в піарі, тому що тоді це дійсно стає конкурентною перевагою. Дуже ідеально, я би сказала, геніально вписуються ось ці, ось ця моя ідея про маскування в, і користь в бізнесі, як в книзі Сунь-цзи «Мистецтво війни», при розробці якихось продуктів нових, при створенні якихось освітніх продуктів, при виході на нові ринки.
Ця частинка нашого життя в компанії під назвою «Стратегія» насправді є важливою. І хтось її може недооцінювати, але коли ми подивимось на перспективу, то ось це недооцінення, воно лише зменшує розвиток будь-якої компанії. Залишається одне питання. Що ж робити, щоб, щоб об'єдналась, щоб об'єднати ось команду разом, як це правильно зробити і хто за це відповідає? Я думаю, що я вас не, не здивую, якщо я скажу, що основна відповідальність на тому, щоб команду тримати у вигляді команди, налаштовувати її на, налаштовувати її на такий робочий лад і давати можливість розвиватися і виробляти продукт, звісно, лежить на керівнику, але а, я би зробила таким чином, розподілила відповідальність на, а, між керівником і кожним працівником на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків залежить від керівника і п'ятдесят відсотків залежить від людини, тому що а, людина має хотіти працювати в компанії, має дійсно створювати ось цей продукт, результат на своєму місці і, звісно, за мотивацію, за ідеєю, за бажання це робити, також відповідає керівник, да? Також може допомогти це зробити керівник, але відповідальність між двома, між керівником і безпосередньо працівником п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, це як партнерство в коучингу. Ти робиш, от між двома людьми є десять кроків. І ти маєш зробити рівно п'ять кроків назустріч для того, щоб дійсно ось це партнерство і робота разом, вона працювала. Тому що коли ми робимо шість кроків вперед, а людина робить тільки чотири кроки вперед, виходить, що в нас порушується обмін. І тоді наступного разу людина може нічого не зробити, або зробити три кроки, або два кроки. І таким чином команда вже починає розвалюватись. Основне ж питання залишилось, що робити?
Я, мабуть, знову ж таки не здивую вас вчитись і розуміти свої цілі. Як стратегія пов'язана із як маскування, оцей розділ маскування і користь щодо особистісної стратегії пов'язане, я цю тему продовжу наступного вівторка. А от сьогодні я би хотіла більше подивитися на те, як з командою працювати. Насправді, з командою, якщо працювати, то будь-який керівник має дійсно розуміти, над чим працювати. Отже, він має подивитися чітку, чітке розуміння, має мати чітке розуміння, які точки в цій стратегії не корелюються із розумінням самої команди. Це можна робити тільки через тестування ефективності команди. В нас в BogushTime з'явився один цікавий продукт, він називається мапа ефективності. Це тестування команди. І це тестування показує за десять, за десятьма областями, що потрібно змінювати в першу чергу в команді для того, щоб розвиток бізнесу не припинявся. І, звісно ж, показує, підсвічує ось те основне, за що зараз компанія, за що зараз бізнес виїжджає взагалі для серед, та, серед своєї роботи, серед всіх конкурентів, як, за рахунок чого він виживає на ринку. Тож, про що я хочу сказати? Я хочу нагадати і сказати вам, дорогі керівники, дорогі власники бізнесу, ви можете звернутися до нас. Я рекомендую це робити, тому що насправді геніальні результати можна побачити, і це набагато швидше, ніж самому розбиратися із тим, що відбувається в команді. Отже, ви можете до нас звернутися, замовити тестування, яке називається «Мапа ефективності». Ми його проведемо професійно, розуміючи, що відбувається в команді, і надамо вам вибірку, що, з чим почати працювати, і, звісно, рекомендації, з чого краще, як так, краще почати впроваджувати і виправляти певні помилки. І, звісно ж, тримати той, ті позитивні зміни і ті позитивні функції, які в нас є, працюють ідеально. І доки ми з вами говорили, доки я говорила про стратегію, я нагадую зараз вам, у нас майже вийшов час, я нагадую зараз вам про те, що якщо ви бачите, що це, ці тайм-менеджмент зарядки, які ми для вас проходимо, вони цікаві і ще комусь можуть бути, я закликаю вас Будь ласка, надсилайте своїм друзям, надсилайте своїм рідним, бо е, тільки тоді, коли ми, коли ми е, ділимось чимось гарним, е, добро е, ще більше починає поширюватись навколо нас. І, звісно ж, не забуваю вам нагадати, що зараз дев'ята ранку і ідеальний момент для того, щоб ви створили план на день, враховуючи ті моменти, про які ми з вами сьогодні говорили. Якщо необхідно оновити стратегію, заплануйте це собі сьогодні. Якщо не сьогодні, то заплануйте це тоді, коли ви зможете робити без проблем, без, без якихось, без якихось моментів, які дійсно нас стримують. Якщо це робочий день і вам потрібно відволіктись. Якщо вам сьогодні потрібно поговорити або призначити серію інтерв'ю із своїми власними співробітниками, зробіть це, почніть це робити для того, щоб краще дізнатися свою команду. Це іще один із варіантів, як зрозуміти, що відбувається в самій компанії. Що щодо своїх власних особистих задач сьогодні, не забудьте вказати, які задачі з навчання ви будете сьогодні робити. Не забудьте вказати особисті задачі, і серед них мають бути ті задачі, які вас надихають, бо пам'ятайте, що ви у себе один. І ваш стан, ваше розуміння життя, ваш настрій, він важливий і він впливає на оточуючих. Тож підтримуйте його у високому сані для того, щоб ми з вами могли перемогти в будь-якій сфері нашого життя. А я нагадую, що після того, як ви виписуєте список завдань, ви вказуєте, скільки часу на те чи інше завдання ви потратите для отримання його результату такого, як ви цього хочете. Далі ви розміщаєте на шкалі, на часовій шкалі в своєму планувальнику, для цього ідеально підходить наш Богушбук, ви розміщаєте на часовій шкалі всі задачі в такому, в такому порядку, який вам насправді зручний, а далі йдете просто жити своє життя і виконувати ті завдання, які ви для себе спланували. І, звісно ж, я точно впевнена, що для себе ви не зможете спланувати щось поганого. Тож, кайфуйте від життя, і я бажаю вам, бажаю вам класного настрою, не дивлячись ні на що. Па-па!